Яку ціну ставити на свій товар на Etsy, щоб залишатись у плюсі? Розкладемо все по поличках, коротко, чітко, і в кінці вас чекає від мене бонус. Як я казала вже раніше, Etsy за кожен крок знімає комісії. Тож, щоб отримати саме ту суму, яку ви хочете, усе це треба врахувати. Публікація оголошення – це 20 центів плюс ПДВ, тобто 24 центи. Якщо у вас увімкнене автоматичне поновлення лота, то після кожного продажу Etsy знову зніме 24 центи. Далі комісії Etsy. 6,5% комісія за транзакцію, 6% плюс 30 центів за обробку платежу. Якщо покупець прийшов з реклами Offsite Ads, Etsy стягне ще 15% від вартості товару. Цю рекламу ви не можете вімкнути чи вимкнути, вона автоматична. І чи прийде клієнт з неї, чи ні, ну це лотерея. Після продажу ви виводите гроші, наприклад, через Payoneer. Тут теж витрати приблизно 3,5% за конвертацію і вивід. І якщо у вас фізичний товар, то обов'язково додаємо сюди ще вартість пакування і доставки. Багато всього, правда? Тепер обіцяний бонус. Я створила калькулятор, який враховує всі ці комісії. Вам потрібно там лише ввести суму, яку хочете отримати на рахунок в Україні, і вказати актуальний курс долара. Ну і вуаля, калькулятор покаже, яку ціну потрібно поставити у магазині. Також в мене є промпт для чату GPT, яким я можу поділитись з вами. Ну, це для тих, хто полюбляє користуватись чатом GPT.